І масштабний злам, аби стежити за допомогою Україні. Російські хакери отримали доступ до прикордонних камер спостереження, щоб шпигувати за поставками зброї. Як повідомляє видання The Guardian з посиланням на британську розвідку, більшість зламаних камер спостереження розташовані на українській території. Однак є серед приладів і розташовані у країнах НАТО, зокрема у Польщі, Румунії, Угорщині, Словаччини. Видання повідомляє і про спроби російських хакерів отримати конфіденційну інформацію. Для цього розсилали фішингові електронні листи та навіть намагалися видати себе за IT-персонал. Все, аби отримати дані про розклад руху поїздів та транспортні накладні і зірвати поставки. Національний центр кібербезпеки Великої Британії після того, як стало відомо про злам, закликав приватні компанії, що беруть участь у постачанні допомоги, негайно подбати про свій захист. Друзі, як ви гадаєте, якої шкоди реально завдала ця хакерська атака і якою може бути наша відповідь? Напишіть про це у коментарях під цим випуском на Ютубі. Водночас хочемо нагадати, що підтримка Збройних сил – це і наша справа також, тож продовжуємо донатити. І з вас лайк, підписка, дзвіночок. Я ж продовжую випуск новин.